Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам готель Swiss Inn, який розташований в Хургаді в районі Мамша. Цей готель я вам показував рівно рік назад. Повернувся сюди відзняти для вас україномовний огляд, показати, що тут змінилося. Тому, якщо відпочивали на протязі останнього року, діліться, будь ласка, своїми коментарями по вашому відпочинку під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Ну що ж, давайте згадаємо, як виглядає рецепція та лобі готеля Swiss Inn. Я називаю його постійно Swish. Хоча одні називають Swiss, другі інші Swish. Відразу у нас тут є магазини і лобі готеля. Лобі невеликого розміру, проте з іншої сторони у нас розташований бар. І ось тут відкривається чудовий вид на басейн. Мені було цікаво, чи приберуть ось цю перегородку, але її не прибрали. Звичайно, було б набагато цікавіше, щоб відразу з лобі був вихід до басейну. Проте є ось така пластикова перегородка. Басейн з дитячими гірками. Територія досить невелика, але дуже чудово підходить для відпочинку з дітками, в тому числі маючи дитячу коляску. Як і раніше, у нас є один основний басейн. Тут проходить анімація. Зранку це акваеробіка, є бар, але чомусь він зараз не працює. Ага, трішки вище працює. Зараз тут грають водний волейбол. За додаткову плату можна замовити масажні послуги, а також попкорн. І, як раніше, у нас працює дитячий аквапарк. В принципі, з'їжджати можуть і дорослі, але там гірки не такі екстремальні, і частіше за все там купаються просто дітки. Поряд з аквапарком є шезлонги, батьки можуть засмагати, відпочивати, а дітки будуть плавати в басейні.
I found home in your arms of gold, in your arms of gold.
In your arms of gold, I rise from the ashes. With pins and patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. In your arms of gold.
Відразу поблизу пляжу у нас знаходиться дитяча не кімната, дитяча галявина. Тут є гірки, тут є спуски, дітки можуть бавитися. Готель невеликого розміру, вузенький. І пляж, в принципі, також не дуже широкий, але довгий. На пляжі у нас є шезлонги, парасольки. І саме тут проходить анімація. До речі, мабуть, якраз сьогодні знову була пінна вечірка. О, бачите, там піна є. Сьогодні, мабуть, була пінна вечірка, така сама, як була минулого разу, коли я тут був та знімав для вас огляд. Давайте зараз підійдемо ближче до моря. Я вам покажу, який тут вхід в море. А у нас піщаний вхід. Дуже зручно буде діткам купатися, заходити в море. І навіть зараз бачу, що тут дітки бавляться, ліплять пасочки, а шезлонги знаходяться відразу вздовж всієї берегової лінії. Вау. Готель Swiss Inn розташований на першій береговій лінії та має власний приватний піщаний пляж. Тут пологий піщаний захід в море, що дуже зручно як маленьким діткам, так і дорослим, які не вміють плавати. Пляж дуже вузенький, проте він довгий. Довжина, мабуть, метрів 800, а от ширина метрів 30, на жаль. Але на пляжі є шезлонги, парасольки і, в принципі, досить зараз багато вільних шезлонгів. Я думаю, не доведеться вам приходити з самого ранку і займати вільний шезлонг, або ж просто чекати, поки щось звільниться. А в цьому огляді я вам покажу номер Premium Sea View, номер з видом на море. І розпочинаю я з ванної кімнати. Тут у нас рукомийник, косметика готелю, Відкидне додаткове дзеркало. В номері у нас лише душова кабіна, полотенця та туалет. Виходимо в основну кімнату. З однієї сторони у нас дзеркало повний зріст, а з іншої сторони у нас шафа, є сейф, користування безкоштовне, є фен, основна кімната, телевізор. До речі, висить він трішечки нерівно. Я про це вже повідомив адміністрацію. Велике двохспальне ліжко. В номері є праска та дощечка для прасування. Міні-бар у нас поповняється безкоштовно. Чайник, чашечки, вода, ще одне дзеркало, телефон, зона відпочинку і балкон. Балкон з чудовим видом на море. Ви лише подивіться, яка краса. Друзі, бронюючи готель, старайтесь завжди бронювати номер Sea View, тому що, бронюючи стандарт, вас можуть поселити в номер з видом на якусь там будівлю, на сад, на іншу територію готелю. І вам потім потрібно буде або доплачувати при заїзді, або ж не буде можливості переселитися, якщо готель на 100% загрузці. Тому краще відразу забронювати номер Sea View. Різниця буде в ціні невелика, але вид буде гарантований. Плануючи відпочинок в Єгипті, мене туристи постійно запитують: Саш, а чи є в готелі безкоштовний інтернет? Так от, в готелі Swiss Inn Wi-Fi є, проте безкоштовний він лише на рецепції. Якщо вам потрібно постійно, постійно бути на зв'язку, то краще за все придбати сім-карту, і у вас інтернет буде по всій території Єгипту. І покажу вам ще один номер преміум, він ідентичний тому, який я вам показував до цього. Ось все те саме. Телевізор, міні-бар, наповнення. Проте це номер Pool View з видом на басейн. Також вид непоганий, але ви тепер знаєте, що якщо хочеться вид на басейн, то буде ось такий, а якщо хочеться вид на море, то бронювати краще попередній. Ванна, кімната, наповнення – все однакове. Різниця лише в виді.
Готель Swiss Inn у нас розташований і на першій, і на другій береговій лінії. Різниця лише в категорії номерів. А на другій лінії у нас номери стандарт, а на першій лінії у нас номери преміум. Тому, бронюючи номер стандарт в цьому готелі, будьте готові до того, що вас поселять на другу лінію. На другій лінії там така більш релакс-зона, немає музики, немає анімації. Вся активна програма у нас лише на першій береговій лінії.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі або будь-якому іншому будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали по Хургаді та по Шарм-ель-Шейху для турагентів. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.